Всім привіт! Як бачите, хто мене дивиться, нова локація, і буде із новинок не тільки локація, а й розпаковка. Я рада вітати на своєму каналі. І що ми будемо сьогодні розпаковувати? Давайте я быстренько ставлю в кадр, щоб ви вже це бачили. Ну, всі здогадуються, що це Новий рік і це новорічні календарі. Це не простий календар. Ви багато хто бачили з різних календарів Єви, Ритуалси, там, я не знаю, мейкап, там ще якісь інші. Але я не знаю, чи бачили ви розпаковку адвент-календарів від професійних косметик Reneo. Це перший, мабуть, їхній, по крайній мірі, я раніше не знала, адвент-календар, і це мій перший адвент-календар, який я придбала. Я спеціально не читала, що всередині. Тут 12 позицій. І з цих 12 позицій я тільки прочитала, що 9 повномірних позицій, 6 якихось пробничків і один сюрприз парфумований. Парфумований, давайте, вгадаю чи ні, можливо, якась свічка. Тому що догляд за шкірою, це треба, щоб все в комплексі було приємно, то потрібно буде, що й ти себе почував на такому розслабленому вайбі. Тому якщо є це якась ароматична свічка, вона покращує ваше ментальне самопочуття. Тому я думаю, що тут подаруночок, як такий парфумований, як вони написали, це свічка. Ну що, будемо розпаковувати? Такий цікавий колір. Святковий. Святковий колір. Так. Ось так він відкривається. Ага, тут комірки. Тут комірки. Ну що, буду я біля себе відкривати комірочку, а вам виставляти. Да? Давайте. Починаємо з першої. Давайте так почнемо. Подивимося, щоб ви разом зі мною відкрили комірочку. Так, що тут? А, я знаю, що це. Це сиворотка, але саме такої в мене не було. Це повномірне від Dermaseries, АХ кислоти 30 мл. У мене була велика, там на 100 мл, і не з АХ. Клас, клас. Ну що, я вже тепер ставлю, а буду у себе розпаковувати, щоб було зручніше. Так, йдемо далі, далі, далі. Двоєчка, щось теж довгеньке. У, так, що у нас тут? Так, Neotrix Anti-Hair Loss. О, я на неї сьогодні дивилася. Це проти випадіння волосся. Іде такий як тонік. Клас, теж повномірка, 100 мл.
Третій, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. А чому я не бачу? А, бачу, це щось квадратненьке. О, оце якраз є ці пробнички. Ось, дивіться, скільки їх штук. Це різні кремики по 2 мл від Derma Series. Раз, 2, 3, 4. Значить, ще десь 2 повинно бути. Цікаво. Мені вже подобається. Аха крем з кислотами, ліфтінг крем, калмін. Не можу згадати, що це, чесно. І ліпід баланс. Угу. Так, кладемо сюди. Далі йдемо. Так, четверта комірка, щось тоненьке. О, це мене дуже здивувало. У них представлена також і декоративна косметика, і це повномірка 7 мл бальзам для губ. Так, ой, щось не можу відкрутити. Ось такий рожевенький, ну так видно, що він приємний рожевого кольору. Класненько. Так, давайте наперед поставимо. Так, 5. Шукаємо 5, більш щось дуже манюсіньке. О, я теж знаю, що це таке. Це моя подружка просила, каже, якщо в тебе буде така в календарі, це точкова корекція SOS Solution від різних висипань. Вона дуже просила, каже, подари, я тебе куплю, да, я дуже її хочу. <laughs> 15 мл. Клас! Ну все, я її порадую. Так. Шостий, теж невеличке щось. Як теж сироваточка. Дивіться, яка сироваточка. Угу. Аквабустер 15 мл. Клас! У мене із цих бустерів, з цієї серії теж був інший апаратний на 30 мл. А це теж так класно. Так. 7. 7, 7, 7. Щось десь квадратненьке маленьке, це, мабуть, знову пробнички кремів. О, та їх тут не 6, а навіть 7, тому що це ще 3. SPF 30, SPF 50, SPF 50. Тобто це для літа. Так, 8. Щось прямокутне. О, я теж це хотіла. Ну, все, класно, бібі-крем. Я із так просто листала, яка є косметика. Я знаю їхню продукцію з дермасерії. І я там думала, якби це, а якби це, а якби це. Класно. Ну, класний. Я вже довольна цим календарем. Я вам в кінці скажу його ціну. Це був 8, 9, щось побільше прям.
О, так, а що це таке? Щось велике. Дивіться, щось велике. Тонік. Тонік на 100 мл від Dermaseries. Клас. Ну, я вже бачу, що це набагато перевищило ціну, що я заплатила. Так, 10-й номер. Ой, воно з іншого пробника попало в номерочку, чи як? Щось мені попалося, я поки показати не буду. 10-й номер у нас ось такий блиск, мабуть. Да, блиск для губ, теж повномірочка. Темніший такий колір з шимером. Це у нас був 10-й. Ой, щось падає. Наклеєчка. Хай лежить. Так, це у нас був 10-й номер. Ідемо 11-й. Передостанній. Боже, в мене вже все є. І уходова, і блиск, і туш. Ну, клас. Тобто повноцінний такий календар і декоративна, і уходовий, для волосся, для обличчя, і бібі. Ну, шикарний, шикарний календар. Дуже мені подобається. І остання дуже велика комірка. Прям на весь календар. Ну, не дуже зручно розривається. Тоді я хочу сказати, що це нечайно попало в іншу комірку, там, де SPF були пробнички, виходить їх не 7, а 8, по 4 пробничка. Він просто випав в другу комірку. Щось дуже велике, щось дуже-дуже <gasps> ароматичне. Дівчата, дивіться, який дифузор здоровий. Це не свічка, це аромадифузор, але все рівно це для підняття настрою, там, для хороших запахів. Клас, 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 клас. Ну що, дівчата, отак коротенько я вам показала адвент-календар від Dermaseries, а саме їхня колаборація з Renew. І ціна даного календаря 1950 гривень. Також я постараюся, коли буду монтувати, коли буду поставити всі, щоб порахувати, яка в мене вийшла сума. І я цю загальну суму вам обов'язково напишу, тут десь прикріплю, мабуть, тут пустеньке місце, отут і прикріплю суму по наповненню. Клас! Я довольна. У мене дуже хороший настрій від цього календаря. Дуже, дуже, дуже. Всім дякую за перегляд, а ви пишіть, чи вам сподобалося, чи пробували ви таку косметику, чи хочете спробувати. І давайте я все-таки зроблю розіграш. Хто напише, що яку хоче продукцію, що яку хоче спробувати, обов'язково спереді напишіть «Я беру участь у розіграші» і крапочка. І після того пишіть, що вам подобається в календарі, що ви пробували, що хочете спробувати. І я рандомно розіграю. Добре? Дякую!